Вітаю вас! Аби правильно вибрати засіб боротьби з синцями під очима, необхідно,по-перше, визначити, до якого саме типу вони належать. Частіше за все, це явище спадкове і залежить від товщини шкіри. Справа в тому, що в деяких жінок спостерігаються такі особливості розміщення судин під очима. І коли шкіра там дуже тонка, вони і проявляються більш помітно. Зовсім позбутися саме цієї природної особливості майже неможливо. Тож інколи краще наносити на шкіру крем з жовтуватим відтінком, крем-коректор, що нейтралізує цей колір. Якщо ж у вас під очима набряки, які не сині, а скоріше коричнюваті, це може свідчити про внутрішні захворювання, а саме про проблеми з печінкою чи нирками. Тож мерщій до лікаря. Коли ж колір блакитний, скоріше за все, у вас порушення кровообігу і просто брак кисню в клітинах. Тож частіше гуляйте у лісі, парку, біля озера чи річки та просто одягніться тепліше і пройдіться хвилин 20 перед сном. Проте часті випадки, коли так звані синці – це не що інше, як реакція організму на недосипання. Що робити у такому разі у нашій рубриці «Рецепт краси». Щоб зменшити незначні набряки та нівелювати так звані синці під очима, зробіть маску з сирої тертої картоплі. Це найефективніший і найпростіший засіб. Картопляну кашку викладіть на марлю, а потім покладіть на повіки на 10-15 хвилин. Використовуйте таку маску раз або двічі на тиждень. І не забувайте, будь ласка, щоденно використовувати пом'якшувальний крем, який треба наносити навколо очей, як вранці, так і ввечері. І бажано, щоб крем для ділянки шкіри навколо очей мав сонцезахисні властивості. Якщо у вас є особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 6799. Краси вам та здоров'я!